Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і я починаю відповідати на ваші запитання, які ви е, записали, м, залишили під е, дописом. Е, Я там попросила, і ви, ну, є, є, є що відповідати. Щиро вам за це дякую. І перше запитання, я так зверху, і, і верніше знизу, так доверху буду йти. Найперше запитання було від пані Олени. Доброго дня, Ірина. Цікавить запитання, якщо підпишуть мир, мирні домовленості, чи відкриють кордони в Україні і як це вплине на мобілізацію? А, дивіться, я чомусь не відчуваю мирних домовленостей. Скоріше за все буде або припинення вогню, або перемир'я, але не мирні домовленості будуть. Але давайте подивимося, якщо підпишуть, чи підпишуть взагалі щось мирне? Щось мирне. Ні, не підпишуть. Бачите, мирне нічого не підпишуть. Уже нам, ну, то як я й кажу, я не відчуваю цього. А, гаразд, давайте тоді питаємо, якщо буде перемир'я або припинення вогню, чи відкриють кордони в Україні? Те, що щось підпишуть, так, але це не буде, це, це не буде конкретно мирними угодами. Тому карти зараз і не показують, що кордони будуть. Хоча, дивіться, ось ці карти, можна сказати, скоріше за все, не всі підряд. Візьмуть свої рюкзачки, там чемоданчики і підуть, валізки, так? Тут, скоріше за все, будуть, буде йти через якийсь, а, ну, якийсь под, не податок, а якийсь, ну, як би це сказати, данину якусь. Розумієте? Звідси зможе виїти тільки той, хто якусь там щось заплатив, щось дав якусь заставу за себе, або ще якось. Тобто зможуть виїжджати тільки, бачите, через дев'ятку монет. Тобто все рівно через грубі гроші. Якось так я це бачу. Зараз я ще, ще раз подивлюся, чи зможуть люди все ж таки виїжджати. Ну, зможуть. Зможуть, але все рівно, бачите, все рівно гроші, якийсь податок треба буде дати. Просто так не виїдеш за кордон. Вільно? Ні. Ось, там треба буде щось дати. Завдаток, наприклад. Я не, я не знаю, що там може бути, розумієте, тому що влада може що завгодно придумати. Але я бачу, що а, просто так ти не вийдеш. Вийдеш тільки туди спокійно, коли ти щось дав, якийсь залог, якусь, ну, як сказати, якийсь вагомий папірець має бути. Ось якось так. Не всі підряд. Як це вплине на мобілізацію? Чи буде мобілізація, чи не буде мобілізація? Дивіться.
Ну, я не бачу мобілізації. Тобто, все буде тихо, тихенько, все буде спокійно, все буде, от Зеленський, до речі, вийшов, ніяких законів він не буде, не відміняти, не навпаки запроваджувати. Тобто, я не бачу, тут е, знову іде, ось бачите, хто відкупився, той свободний. Хто в оточенні Зеленського, теж свободний. Тобто, е, нічого е, такого аж вагомого не е, е, зміниться. Я ще від себе додам, чи буде бусифікація. Давайте ось це подивимося. Чи буде бусифікація, чи можна буде вже вільно е, виходити е, з хати, наприклад. Дивіться, е, ви знаєте, бусифікації, скоріше за все, не буде. Але знаєте, що буде? Я бачу, тут якісь банди будуть. Якісь банди, скажу так, вори в законі. Давайте я скажу так. Пам'ятаєте дев'яності роки? От щось у мене іде, це буде дев'яності роки. Буде важко, ну як сказати, пам'ятаєте колись, коли люди ще років двадцять п'ять, можливо, тридцять років тому, їздили в Польщу і їх грабували. Розумієте, ось, ось якийсь ось такий безпреділ. Бусифікації не буде, але щось буде інше. Все рівно тут в дорозі буде небезпечно. Ось карти показують, якась небезпечна дорога. Ви будете десь далеко їхати, там будуть, ну, якісь, якісь будуть в дорогах якісь банди, якісь, розумієте, от конкретний от іде. У нас, наприклад, такого слова нема, воно неможливо, безпреділ неможливо перекласти українською мову. В українській мові слова дуже приємні, дуже м'які, навіть оці повії, ось ці хвойди, це все, розумієте, воно все так гарно звучить, правда? Ось. Тому е, от конкретний безпреділ. Повер... Бачите, повернення якихось часів. Ну, це ж маніпуляція зверху. Маніпуляція зверху. Тобто не буде кому за цим дивитися. І тут я, і, знаєте, йде так, як ніби вори в законі. Тобто такий буде безпреділ, такі ужимки. Ем, виїхати все рівно, я бачу, що буде тяжко. От скажімо так, виїхати все рівно буде тяжко. Я сподіваюся, пані Олена, я відповіла на ваше запитання, і комусь це, комусь це пригодиться. Ось якось так. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу, за те, що ви задаєте запитання. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!